Якщо вас нудить від кількості справ, якщо ви живете з постійним відчуттям втечі горизонту та незадоволеності, скільки б ви не робили, кількість завдань зростає. Якщо ваш день схожий на боротьбу з драконом, у якого на місці однієї відрубаної голови виростають три нові, це відео точно для вас. Я розповім вам про повільну продуктивність. Незвичну для нас модель, але яка ідеально підходить для підприємців, експертів і креаторів, людей, які працюють головою, а не руками. І результат їхньої діяльності частково вимірюється не кількістю, а якістю прийнятих рішень, контенту та стратегій. Привіт, найкращі люди! Мене звати Олеся Ткачова, я підприємець та бізнес-коуч. На цьому каналі «Бізнес однієї людини» розповідаю про нюанси та тонкощі створення бізнесу на своїй особистості, ділюся своїм шляхом та досвідом. Якщо вам цікава ця тема, підписуйтеся на канал і давайте спілкуватися та підтримувати один одного. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в самому серці Рима на площі Іспанії відкрився Макдональдс. Це викликало бурхливу реакцію італійців. Відкриття фастфуду поряд з історичними пам'ятниками Риму сприймалось як символ домінування американської культури та упадка місцевих традицій. На цей виклик відгукнувся Карло Петрині, італійський журналіст та гастроном. Разом з однодумцями вони організували акцію протесту, але замість плакатів та гасел вони роздавали тарілки з традиційними італійськими справами, щоб нагадати цінність повільної їжі. Протест переріс у філософію, яка знайшла відгук у мільйонів людей по всьому світу. Головна ідея – slow food – це свідома насолода їжею, повага до природи та збереження культурної спадщини. Цю історію розповів Кел Ньюпорт в своїй книзі Slow Productivity, як ту, що надихнула його подивитися під іншим кутом на те, що відбувається в світі бізнесу та продуктивності. Його підхід став новою філософією, яку коротко можна описати так. Slow Productivity – повільна продуктивність – це філософія організації зусиль для використання розумової та креативної роботи довгостроково та свідомо, спираючись на три принципи: робіть менше справ, працюйте в природному темпі та будьте одержимими якістю. Коли в минулому році я поділилася з братом-підприємцем своїм курсом «Продуктивність для підприємців, експертів та креаторів», він не зміг почати його дивитися. На питання, що заважає, він відповів: скоріш за все, це вимагатиме від мене робити ще більше. Я, звісно, хочу робити більше, але вже не можу. Я навіть не хочу намагатися, незважаючи на те, що мій курс про протилежне, як робити менше, як зосередитися на одному важливішому проєкті, навіть коли в тебе багато інших зобов'язань, та як підтримати себе для довготривалих якісних результатів, мені дуже зрозуміла реакція брата. Сучасний світ організований таким чином, що ми постійно були зайняті. Відповіді у месенджерах, пошта, коли, зуми, потік інформації, повідомлень, узгоджень. І це на фоні постійних повітряних тривог, вимкнення світла, новин, змін курсу валют, стрибків криптовалют, нових законопроєктів, стихійних лих, змін міграційної політики, підвищення податків та цін. Навіть слово «бізнес» походить від слова Busyness – зайнятість. В індустріальній економіці ключовою ціллю було робити більше. Ця модель передбачала збільшення продуктивності через стандартизацію, механізацію та оптимізацію робочих процесів. Але в креативній та цифровій економіці, економіці знань, такий підхід може бути навіть шкідливим. В економіці знань основна цінність створюється не кількістю виконаних завдань, а якістю ідей, глибиною аналізу та креативним рішенням проблем. В цьому контексті швидко або більше не обов'язково означає краще. Когнітивне виснаження, погоня за високою швидкістю, виконання задач призводить до вигоряння, зниження здібності до глибокого мислення та погіршення якості роботи. Складність завдань сучасна економіка надає менш структуровані задачі, які потребують концентрації, критичного мислення та інноваційного підходу. Ці задачі неможливо прискорити без втрати якості. І ефект уривчатості. Спроба робити більше часто призводить до багатозадачності та постійних переключень, які знижують когнитивну продуктивність. Довгострокова перспектива креативній економіці знань важлива не тільки результат тут і зараз, але й довгостроковий вплив виконаної роботи. Це потребує повільного, свідомого підходу до процесів. Тобто продуктивність, перейнята з попереднього досвіду індустріальних часів, перетворилася на псевдопродуктивність в сучасних умовах. Підхід, який працював раніше, більше означає краще, зараз працює проти нас. Клієнт-підприємець каже: я переконаний, що правильно, коли бізнес постійно росте і розвивається, збільшується кількість проєктів, працівників. Але зараз я тривожусь та відповідаю за п'ятнадцять людей. А якщо мій бізнес буде зростати, мені доведеться тривожитися за двадцять людей. А я цього не хочу. Тривожність є одна з основних ознак перевантаження. Псевдопродуктивність. Коли ти якби робиш багато, але в довгостроковій перспективі тебе це гальмує та не дає створювати якісний результат. Поняття повільної продуктивності пропонує альтернативу. Воно закликає не до виконання більшої кількості завдань, а до зосередження на найважливішому. Як писав Кел Ньюпорт, ми повинні менше працювати над видимістю активності і більше над якістю своїх зусиль. Принципи повільної продуктивності. Перше. Робіть менше справ. Ньюпорт пропонує обмежити кількість завдань до рівня, який можна виконати з комфортним запасом часу. Головна ідея – звільнити себе від нескінченних зобов'язань, щоб залишити час для найважливіших проєктів. Він виділяє три рівні роботи. Великі цілі – ваші головні життєві завдання. Проєкти – кроки на шляху до великих цілей. І щоденні завдання – конкретні справи для досягнення результатів. Для зменшення навантаження Ньюпорт пропонує кілька інструментів. Переведення повторювальних завдань на автопілот, наприклад, автоматизація рахунків чи використання шаблонів для типових листів або типових завдань, синхронізація з людьми, встановлення чітких годин для комунікації, щоб уникнути нескінченного листування або спілкування. Працюйте в природному ритмі. Найважливіша робота потребує часу для розвитку. Лін Мануель Міранда створював свій мюзикл «На висотах» вісім років до прем'єри. Це ідеальний приклад того, як повільний, але стабільний підхід дає видатні результати. Ньюпорт радить дозволяти проєктам розвиватися природно, подвоювати часові рамки для цілей. Ми зазвичай недооцінюємо час, потрібний для завершення великих завдань. Пробачати собі затримки, Це важливо, щоб уникнути самопокарання за відсутність швидкого прогресу. Третє. Зосереджуйтеся на якості. Робота, виконана якісно, приносить не лише задоволення, але й дає більше свободи у майбутньому. Джобс відмовився від розширення лінійки продуктів Apple, зосередившись на кількох найважливіших. Це дозволило створити шедеври, які визначили бренд на роки вперед. Кол пропонує розвивати творчий смак. Споживайте якісний контент, наприклад, кіно чи літературу, щоб вдосконалити власну творчість, та інвестувати у якісні інструменти. Це допомагає відчути професіоналізм і серйозність своїх зусиль. Ризикувати заради якості. Наприклад, працювати у невеликі години чи відмовлятися від інших можливостей заради ключової роботи. Як реалізувати принципи повільної продуктивності? Використовуйте технічні рішення для рутинних завдань, оплата рахунків, стандартні відповіді, заплановані дописи в соціальних мережах. Використовуйте фіксований час для комунікацій. Створіть чіткий розклад, коли ви доступні для зустрічей чи відповідей, щоб уникнути нескінченних переривань. Створіть довгостроковий план і поділіть його на етапи з достатнім запасом часу. Повільна продуктивність – це не відмова від роботи, а прагнення до змістовності. Робіть менше справ, працюйте у власному темпі, зосереджуйтеся на якості, і результати не змусять себе чекати. Пам'ятайте, велика робота, як і життя, має свої сезони. Дайте собі дозвіл працювати повільно, але результативно. Для того, щоб ви змогли на практиці використати цей підхід, я створила курс «Продуктивність для підприємців, креаторів та експертів», саме для тих людей, які працюють в цифровій економіці та економіці знань. Дякую за увагу, підписуйтесь і до зустрічі! <laughs>